А люди ж не люблять матерів, які п'ють багато вина, кричать на своїх дітей і називають їх гівнюками. Я їх то розумію, бо я, буває, і сама таке роблю. Але не ідеального тата прийняти можна. Бо поняття ідеального батька, воно з'явилося десь тридцять років тому назад, а до того ж його не існувало. Батьки були мовчазні, ненадійні, егоцентричні, а в гіршому випадку їх взагалі не було. І ми там мріяли про якихось там інших. Але на підсвідомому рівні ми завжди їх приймали і любили, прощали їм якісь там їхні помилки. А суспільство матерям цього не прощає ні фізично, ні духовно. А знаєте чому? Тому що основа нашого християнства – це Богоматір, це Діва Марія, непорочна цнотливиця, яка родила сина, а потім тримала його мертве тіло на руках. А батька не було. Батьку ж навіть не довелося трахатися, бо він Господь Бог, він був на небесах і він не явився. От то тому ти маєш бути ідеальна, а твого Чарлі приймуть будь-яким і простять, навіть якщо він буде останнім виблядком.